Всім привіт! Я так по можливості взяв собі ще одного цепочка, як то кажуть, на запас, те, щоб завжди був. Це наш штілівський. Мені ще там пропонували орегоновські цепочки, ну я не знаю, ще там якісь були, я щось... Я не звертав увагу, я чисто вже хотів по штілю. Це на тридцять п'яту шину у нас. Все, п'ятдесят. Ну, тут написано зверху, що воно на п'ятдесят звенів, три восьмих, одна третя міліметра. Такий цепочок триста гривень. Це він коштує у офіційного дилера. Тут, в принципі, ну, нічого нема, просто запакований гарненько. Зараз ми його достанемо. Ось де у нас тут, опа. О, запаковано непогано. Опа, да. О, все. Так, достанемо, подивимося. Поближче, як то кажуть. На цепочок. Все, він такий у нас штілівський. Все. Видно гарно його маркерування. Ну да, в принципі, як завжди. Штілівський цепочок гострий, хороший. Брав я по твердих породах. Спочатку, звісно, думав, що можливо взяти для м'якої породи, але ну, більше консультант такого порекомендував, каже, візьміть краще для твердої породи. Я, як то кажуть, не так багато я ріжу, щоб там сказати, не такі об'єми роботи. Ну, звісно, по твердій породі буде гарно вгризатися, це все зрозуміло. Видно, гарно змащений, ще ось на пальцях залишається смазка від дотику з цепом. Тобто, ну, по твердих породах, якщо тако розібратися, просто прийдеться більше брати напильник до рук, або хто не користується напильником, завозити на проточку. Щоб, ну, проточку кажу, щоб точили на точильному інструменті. А так, допустим, якщо по м'яких породах ви там десь раз там підправили собі, підточили, то, то цим, можливо, <laughs> треба буде якийсь більш раз взяти напильник до рук, але я не вважаю, що це якась проблема, тим паче, що ну, це треба, як-не-як треба куби нормально, а там, щоб розпиляти там десятка, два, три там колодок, то я не бачу, що там проблема, і все зависить від того, яку ви будете деревину пиляти. Не так воно там часто, як то кажеться.
Буде. Так, да, ну, цепок. Гарно. Що мені подобається, що вони дуже гарно такі заточені. Все, ви купуєте новий цепок, надіваєте на пилку. Ну. Да, ну, надіюсь, буде гарно працювати. Побачимо. У мене, якщо я не помиляюсь, там по м'якій породі цепочок стоїть. І якраз буде цікаво порівняти, як буде по твердій породі. Ну, таке невеличке порівняння для себе, щоб для майбутнього знати, щоб який краще купувати для себе. Будемо дивитися. Ну, ще по нагоді, звісно, свічку ще купив. Ну, це так як, як то кажуть, для комплекта, щоб було. Свічка просто попала так. Ну, стояла біля цепочки, бачу знизу. Ну, таке. Про запас воно хай завжди буде, воно повинно бути, як то кажуть, в асортименті, хто користується. Так що такий маленький невеличкий обзор. Я не думаю, що я комусь щось там цікаве доніс. Зараз всі ж дуже гарно у всьому розбираються. Це так чисто для себе. Будемо наблюдати, дивитися, може хтось що підскаже, може будемо підточувати, то скаже хто, як чим краще. Напильничок до нього, я щось думав, що чотири восьмих, а напильничок такий четвірочка до під цей шаг. В общем, будемо дивитися. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.